В Україні цього літа стартує проект Фонду держмайна «Земельний банк». Він запроваджується для ефективного використання сільськогосподарських земель. На сьогодні виникла потреба, тому що є декілька проблем, які ми маємо з використанням земель. По-перше, це недоотримання бюджету. Через неефективне використання сільськогосподарських земель державний бюджет недотримує близько мільярда гривень щороку, які могли були залучені через оренду. Також одна з головних проблем з використанням земель – це корупція. Прояви її – це спільний обробок, відмова від права користування земель, а також розподіл по 2 гектара земель через приватну власність. Також російський агресор наніс урон нашим сільськогосподарським землям. На сьогодні Україна тимчасово втратила біля 5 мільйонів гектар, які могли б використовуватися. Це окуповані землі, це землі, які на сьогодні не розміновані або знаходяться в зоні бойових дій. Також в занепаді є дослідницькі інститути та установи, які повинні займатися розробкою сільськогосподарської продукції, обробкою земель, але на сьогодні є в занепаді. На початку квітня 2024 року Фонд держмайна сформував кінцевий перелік земельних ділянок, які будуть надані в оренду через Земельний банк. Загалом цей перелік складає 800 тисяч гектар. Більша частина цих земель – це землі, які належать підприємствам управління Фонду держмайна. А також є частина земель, які належать підприємствам Національної академії аграрних наук, Міністерства освіти та Міністерства юстиції. Критерії, за якими формувався перший пул, це, по-перше, землі, які не є під забудовою, землі, які є інвестиційно привабливими. Інформація щодо цих земель занесена в державний земельний кадастр, і також відсутні арешти цих земельних ділянок. Таким чином був сформований перший пул, який складається з 2000 земельних ділянок загальною площею 104 тисячі гектар. 85 тисяч гектар – це землі, які належать підприємствам Фонду держмайна, та 18,5 тисяч гектар – це землі, які належать підприємствам в управлінні Мін'юста. Київщина представлена в цьому переліку близько 3 тисячами гектар. Передача земель буде відбуватись через держоператорів земельного банку, так званого лендбенку, які будуть організовувати аукціон, відкриті торги через систему «Прозоро продажі». Хто ж такі оператори земельного банку? Це декілька державних підприємств, які створюються фондом держмайна, не мають боргів та корупційних кейсів. Держоператори земельного банку беруть земельні участки в оренду на 50 років за ставкою 12% від нормативно-грошової оцінки і готують їх до аукціонів. Ці підприємства в подальшому будуть перетворені в товариство з обмеженою відповідальністю зі 100% часткою держави. Умови суборенди земельних ділянок достатньо прості. По-перше, стартова ціна – це 12% від нормативно-грошової оцінки, термін суборенди 14 років для однорічних насаджень, Та 25 років для багаторічних насаджень. Також є умова, по-перше, оренда сплачується за рік вперед, і, по-друге, використання земельних ділянок тільки за цільовим призначенням. Взяти участь в земельних аукціонах достатньо просто, так же як в аукціонах з приватизації та оренди. По-перше, потрібно зареєструватися на майданчику. По-друге, обрати лот, який вас цікавить. По-третє, заплатити гарантований та реєстраційний внесок. Четверте, дочекатися аукціону і взяти в ньому участь. Ну і саме головне, надати більшу ціну і стати орендарем запропонованої земельної ділянки. Тому запрошую всіх зацікавлених осіб до участі в аукціонах щодо суборенди земельних ділянок. Нагадаю, що Київщина літом надасть на аукціон земельних ділянок на загальну площу 3000 гектар.